Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо експериментувати з піском. Ми взнаємо його властивості. Кожному в пісочниці дуже гратись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться. Дійсно, всі діти люблять гратися з піском. А чи знаєте ви, звідки береться пісок? З чого він утворився? Пісок – це маленькі частинки каміння. Вітер, вода руйнують каміння. З цього і виходить пісок. А як ви вважаєте, діти, з чого складається пісок? Проведемо експеримент. Візьмемо аркуш паперу, на нього насипемо пісок та за допомогою лупи розглянемо його. І що ж ми тут побачимо? А пісок складається, як ми бачимо, з зерняток піщинок. Цікаво, а чи схожі піщинки одна на одну? Чи однакового вони розміру? Візьміть в одну руку сухий пісок і насипемо його на аркуш паперу. Як ви бачите, сухий пісок легко сиплеться і розсиплюється на аркуш паперу. А зараз спробуйте зліпити з сухого піску пиріжечки. Получається? Ні. А з мокрого? Так, виходить. Так з якого, діти, потрібно ліпити фігури робити? З мокрого чи з сухого? Правильно, з мокрого піску, тому що вода допомагає піщинкам триматися разом. На сухому піску поставте оттисок своєї долоні, а зараз на мокрому. На якому піску добре ми бачимо ваш оттисок долоні? На сухому чи на мокрому? Правильно, на мокрому, бо він більш тяжкий і тримає всі оттиски. От ви й вивчили та знаєте, що пісок складається з маленьких частинок. Пісок сипучий, сухий, а вологим він стає після дощу, після роси.
З вологого піску можна ліпити. Вологий пісок всім приносить радость, бо ви на наслаждаєтесь, отримаєте задовольство, коли у вас виходять такі гарні пасочки, коли у вас виходять замки, мости. Тож, діти, ви зараз знаєте різницю і стан піску. Я сподіваюсь, вам сподобався наш експеримент. До нової зустрічі!